Я в жодному випадку не рекомендую бути у нещасливих стосунках, не приносити себе в жертву таким стосункам. Там, де не кайфово, не треба бути. Починати все рівно потрібно із себе. Не треба рятувати ці стосунки, просто спробуй змінити себе. Зміни свою стратегію і не маніпулюй. І все. І для цього, звичайно, потрібно провести самоаналіз, пізнати себе із глибини, будучи достатньо самокритичною особистістю, і потім уже почати ростити свою самооцінку, зрощувати свою самоцінність, щоб уже без маніпуляцій бути впевненою і будувати класні нормальні стосунки. Так, це, звичайно ж, довга робота над собою, але це того варте, повірте. І чим раніше ви це почнете, тим раніше ви зможете почати жити здоровим і щасливим життям. Але спочатку починайте міняти себе, подивись на реакцію партнера, чи він змінюється при цьому, да? І якщо він не змінюється, просто дай йому спокій, зустрінь іншого чоловіка. Але якщо ти залишишся на тому ж самому рівні розвитку, да, робитимеш ті ж самі дії, ті ж самі помилки, у тебе залишаться ті ж самі переконання, ти будеш приваблювати аналогічних чоловіків.